А хто тобі сказав, що немає Бога? Це хто такий розумний? Отаке він знає? Людина цілий всесвіт за все життя пізнать не може. Так звідки висновок, що Господа немає? Чому ми віримо у це, навіть не розібравши, чи то чиста правда, чи повністю обман? Чому самі ми боїмось його спитати? Ти дійсно є? Я хочу знати свого Творця. Я хочу знати, хто ти і який ти, для чого дихаю і в чому сенс життя. Та дати Богу час, щоб відповісти, так, щоб більш не сумнівалася душа. Ти особисто пошукай його всім серцем, а він і недалеко, просто ти його не бачиш. А коли повіриш в те, що він є і він творець наш, тобі відкриється його могутня слава. Не слухай цих заяв, немає Бога. Частіше таке кажуть, хто його й не шукав, хто розчарувався та сповнений лиш болю, хто лиш на розум свій надіявся, а віру заховав. Бог є, Він завжди існував. Шкода, що в нього легше вірить дітям. Якщо мені не віриш, звернись до нього сам. Бог, якщо ти є, дай бачити тебе і мені відкрийся.